Rixos Premium Magawish – це готель преміум рівня у самому серці Хургади. Це готель для тих, хто цінує якісний сервіс, якісне харчування, преміум рівень та комфорт у кожній деталі. Це готель з турецьким сервісом площею 255 тисяч квадратних метрів. Він відносно новий, йому всього 4 роки. За рівнем сервісу він дуже схожий на шармовський Rixos Premium Seagate. Головні їхні відмінності – це атмосфера, Магавіш спокійніший, а Seagate більш шумний, та пляж. Магавіш має величезний кілометровий піщаний пляж з ідеальним пологим заходом у море, що дуже зручно для відпочинку з дітьми. У готелі 12 барів. Показую вам лобі-бар. В ньому близько 30 видів імпортного алкоголю – від аперолю з мартіні до витриманих віскі та коньяків. Якщо ви любите відпочивати в новеньких свіжих номерах, то в цьому році в готелі відкрили абсолютно новий корпус навпроти рецепції. І в цьому відео я вам покажу один із них. Номер готелю Rixos Premium Magawish, категорія номеру Premium Suite Bayview. Є велика кімната для відпочинку з окремою вбиральнею, простора спальня з виходом на терасу та ванна кімната. Однокімнатний номер з інфініті басейном на даху. Максимальне розміщення 4+1. Номер у новому корпусі, відкритому у вересні 2025 року.
На території 33 басейни, 32 з них з підігрівом у зимовий період, включаючи свімапи. Готель працює за системою Ультра Преміум все включено. Окрім головного ресторану, є 7 а-ля карт, які можна відвідувати безлімітно за попередньою резервацією. Також ви можете забронювати сніданок в грецькому або в турецькому а-ля карті. Хоч готель і великий, тут багато номерів і він завжди майже повністю заповнений, та за рахунок великої кількості ресторанів, які ви можете відвідувати скільки забажаєте, це не відчувається, немає скупчення туристів. Готель підійде для активного сімейного відпочинку, для парного, романтичного та для відпочинку компанією друзів. Тут працює команда професіоналів від аніматорів до справжнього оркестру. Щоденна програма дуже насичена: йога о 8 ранку, велосипеди у воді, аеробіка і безліч інших розваг. Вечірні шоу тут також на рівні за класикою Rixos з професійним виконанням. Міні-клуб працює з 9 ранку до 10 вечора для діток з 4 до 12 років, а батьки можуть спостерігати за малюками прямо зі свого номеру через камери спостереження. Rixy Kids Club – це величезний простір з цікавою програмою та різними активностями, звідки дітей майже нереально забрати. У готелі настільки цінують приватність та переймаються комфортом навіть наймолодших гостей, що нам не дозволили знімати в міні-клубі, але ми й так знаємо, що там усе добре. А зараз ми подивимося, чому туристи обирають саме цей Ріксос. Його пляж – це велика перевага. Як я вже й казала, він просто величезний, довжиною 1 кілометр, має комфортний пологий піщаний захід у море і розташований у бухті. Пляж готелю Rixos Premium Magawish розташований дуже добре. Тут майже не відчувається вітер, дуже тепло, комфортне море. Видно, що позаду мене купаються дітки, тобто все супер.
Категорія номеру Lagoon Swim Up Suite має величезну площу, максимальне розміщення 2 плюс 2 або 3 плюс 1. Міні-бар поповнюється щодня. Додаткове ліжко може розміщуватись в цій кімнаті. І головна родзинка номеру – це вихід до басейну. Басейн тут суміжний з іншими номерами. Однією з фішок готелю є власна міні-ферма. Тут вільно бігають кролики і є конюшня. Діти в захваті і залюбки гладять тварин. А за додаткову плату ви ще й можете покататись на конях.
Однозначно рекомендую цей готель, особливо для зимового відпочинку. Тут ідеальний піщаний пляж, один з найкращих у Хургаді, з майже безвітряною бухтою. До речі, дуже часто на нього бувають знижки на розміщення двоє дорослих та двоє діток. Дуже вигідно, тому звертайтесь. Rixos Premium Magawish однозначно один з найсильніших готелів Хургади. Він створений для вибагливих гостей, які цінують комфорт та високий рівень обслуговування. А для підбору та бронювання туру пишіть нам за номером телефону, який ви бачите на екрані та в описі під цим відео.